Вітаю всіх на каналі Ckorpion T V. Сьогодні в коротенькому огляді пам'ятна монета номіналом п'ять гривень "Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам", яка офіційно введена в обіг четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року з тиражем п'ятдесят тисяч штук. На сьогоднішній день монета коштує приблизно дев'ять доларів еквіваленті. Але є рідкісна різновидність цієї монети, яка набрала дуже багато розголосу серед нумізматів. Це так званий брак. Поворот монети на сто вісімдесят градусів, відношення сторін монетне. Тобто, якщо ми повертаємо по колу монету таким чином і бачимо, що Крим у нас зверху, це бракована монета, і яка на сьогоднішній день коштує від дев'яноста доларів від бажання її придбати. Кому було дуже цікаво, обов'язково підтримуйте подобайками. Ну і, звісно, напишіть, у кого є така монета.